Я з'їхав з синьої гірки і, і майже не п'ю, бо в тебе є мій, а в мене є ю.
І як то кажуть, я просто в шоці з того, як ви відреагували на попередні огляди. Я <laughs> просто... Це було щось неймовірне. Я думала, що я сплю, якщо чесно. Бо стільки милих коментарів я не читала в своєму життю, я не знаю, мабуть, ніколи. Це просто щось. Я вас просто обожнюю, всіх цьомкаю, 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 бо якщо ви цінуєте мій крінж, ви заслуговуєте мою базу. Сьогодні в нас е, ось такий скетчбук, який я рандомно обрала в своєму інстаграмі. Це, якщо я не помиляюсь, був один з останніх скетчбуків, е, які я брала, типу, не Art Creation. Після цього, мені здається, я почала брати Art Creation-івські. Art Creation-овські. Це просто скетчбук, скетчбук, окей? І він пом'ятий. Життя його не пожаліло. двадцятий двадцять перший рік. Наскільки я пам'ятаю, це я сиділа з мамою на Подолі. Це була <laughs> картинка з Пінтересту, яку я вирішила намалювати. І мені дуже подобається цей чайник і досі. Мене трошечки бентежить, бо він виглядає як крючок, а не як палець. Палець так не викрутиться. Тут не вистачає м'яза і шкіри. Ну, бачите, як у нас така штука, як в жаб. <laughs> То, в принципі, її тут нема. Це, мабуть, шоколад, я так підозрюю. Нащо промальовувати шоколад, коли, в принципі, зрозуміло. Типу, мене ось це все бентежить, а те, що в неї немає обличчя, в неї тільки шия і під шматок підборіддя, мене це не лякає. Йой, яка милота! Боже мій! О, господи, це що? О, я навіть пам'ятаю. Це якраз був час, коли проходили мітинги е, дуже сильні в Білорусі, і всі постили, типу, рука там була, і щось, якісь біло-червоні квіти, і я вирішила намалювати цю руку, я це пам'ятаю. Ну, рука, ну, така собі непогана рука, занадто маленькі пальці. Може, це я так намагалася в перспективу, типу, поняли? Ну, ніби нормально, як для скетчбуку, да? Ми ж тут не артбуки робимо. Така милота, боже мій! О, наліпка. А, Стенлі! Це продовження Стенлі! Ось Стенлі! Це він, мабуть, біжить. Ні, це він летить, наскільки я розумію, це тінь. Це Стенлі і Брортуріул. Брортуріул тут занадто худий, виглядає як не дорослий вже кіт, а як кошенятко. І ось це, боже, яка милота, господи! Бубочно так, типу, я, але так, я знову малюю себе не як себе, як свого персонажа. Ну, в мене, в принципі, тоді було довге волосся і чолка, тому це так мило, він такий бубочний. І в мене на цьому телефоні, на який я зараз знімаю, <laughs> на чохлі, був, типу, я намалювала собі око Брортуріул, але зараз його немає. Йошкін дрин, подивіться на це.
Це градієнтом намальовані, мабуть, шкіра. <laughs> Мабуть, не знаю. Типу, рожевим додано. Мені так подобається. Воно таке якесь, воно мені нагадує маршмеллоу. Я не знаю чому. І ось це. Я не знаю, чому вона плаче, але мені її шкода. А це, знаєте, оці каомодзі, тільки щось інше, і воно таке велике, і якийсь час. І в Аміно вони були дуже, до речі, тоді популярні, і там всі додавали собі в опис величезні такі е, картинки з символів. Складно назвати їх каомодзі, але, мабуть, вони так називаються. Стенлі грає в м'яч. Боже, я не можу. Я готова просто вам зняти тільки відео, де будуть всі Стенлі. Ну, всі картинки зі Стенлі, бо ну він такий милий. Якщо він вам не подобається, я не знаю, ну, сходіть до лікаря, бо з вами щось точно не так. Ой, йо-моє. Це я намагалася так в анатомію трошечки е, зрозуміти, що де як. Я потім показувала, до речі, це з художниці, до якої ходила на студію, і вона, в принципі, казала, що так, я все роблю правильно, типу, знаєте, зрозуміти побудову тіла, з яких форм вона, що і як. <laughs> Да, пояснюю. І це я, мабуть, намагалася намалювати людину, але щось це більше схоже на манікен. Особливо ця нога мене лякає. Типу, я розумію, що це була, типу, як таз і м'язи там, да, що вони ось так виглядають, але таке відчуття, ніби в неї нога не зв... ну, типу, не тут кріпиться, а десь ось тут кріпиться. Вище, ніж треба. Риби. А, до речі, дуже класні. Мені оця риба подобається дуже сильно. Ну, в принципі, вони мені всі подобаються, але ось тут мені подобається саме тіло. Ось це перехід із тіла в хвіст. А, тут я намагалася, типу, штриховка мар... мар... маркерами, да, звісно, е, лайнерами. Ну, мені подобається. Ну, ось я не знаю, я могла, могла би це обісрати зараз. <laughs> Але досить непогано, я не очікувала від себе такого, чесно. Зараз ви офігієте, бо в мене флешбекнуло в момент, коли я це малювала. І у цього не дуже прикольна історія, бо ми поїхали в Карпати, в Шаян, і на другий день відпочинку ми там так траванулися. Ми в перший раз на моїй пам'яті викликали нам всім швидку, бо отруїлася і я, і мама, і брат, і, типу, у всіх була температура під сорок один десь. І мені в перший раз в житті, ось я зараз не брешу, мені в перший раз в житті зробили укол. Я, я не я, я реально, ну, мене, мене просто Бог беріг <laughs> весь цей час, інакше це не пояснити. І, коротше, я не знала, що малювати, і просто малювала, ну, що як малюється, чом би, в принципі, ні, жаба смішна.
Żaba w centrum miasta, co ty tu robisz?
Це, до речі, далі намагання ці ноги. Якби тут не було ніг ось цих всіх, я б взагалі не зрозуміла, що це. Бо я просто додумалася, що це скоріше нога на нозі переплетена і взагалі зламані ноги. Типу, давайте будемо чесні, ніби вони ось тут не зламані, да? Ось бедра в мене більш-менш виходило малювати. Мені здається, до речі, що це з якогось скетчу якоїсь людини перемальовано. Таке собі. Я обожнюю рамен. І я побачила картинку з такою зміюкою в Пінтересті. І я намалювала просто той рамен, Як він в мене виглядав у ресторані Рамен, він так і називається. Можу дати посилання їх в інстаграмі. Там дуже смачно, і я вперше в житті спробувала там. І я, мабуть, хотіла заповнити далі, але не заповнила. В мене тут тільки яєчня ще. Йой, я пам'ятаю це! В мене навіть фотка десь зберіглася. І пост на старому аккаунті інстаграмському. І це я була... Мені дуже сподобався мій прикид, і я його намалювала. І чесно кажу, я в шоці з того, як в мене вийшло це намалювати. Ну, я не знаю.
Як ти це зробив?
Ну, в принципі, я тоді вже непогано малювала, але і я просто тоді була з Кока-Колою, на якій був напис «Рок». Я думаю, ви пам'ятаєте оці всякі різні штуки, які робила Кока-Кола, типу писали імена і ти купляв. До речі, з моїм іменем ніколи не було, я не бачила коли, печально. То було як музичні жанри. І ось Кока-Кола Рок найбільш вона сподобалась, бо вона там, ну я не знаю, прикольна була. І це, типу, поняли, коли малюють себе і частини свого аутфіту. Це мій рюкзак, банка Кока-Коли, дзигарі. Мені хотілося щось ще намалювати, і я подумала, блін, малюю когось ще, намалюю якогось чувака стильово. Загуглила, ну, в Пінтересті, <laughs> запінтерестила, і знайшла ось такого мужика, він мені дуже сподобався. Блін, знаєте, це коли ти починаєш малювати, ти не будуєш, навіть приблизно, не накидуєш де, що, як, а одразу малюєш з голови і вниз. І його поперло, да. А ще він мені нагадує Гамільтона. <laughs> Типу, знаєте, того Гамільтона, в якому ще є пісня короля Англії, типу, знаєте, того короля, котрий uh, You say the price of my love's not a price that you're willing to pay. Це та пісня, під яку я планувала зробити анімацію. Я казала це в тому огляді. І вона пішла, щоб спеціально відволікти собою цю харю. Я навіть хотіла про це аніматік зробити, я, може, його десь дороблю. Про Олімпіаду мого персонажа і по ролці. То все мало відбуватися під цю пісню, так. Да, розспівалась тут. Територія А, добрий вечір. Чуваки, багато хто не знає, але я обожнюю старі автомобілі. І я кожен рік, два рази на рік, завжди у нас в Києві проводилася фестиваль ретроавтомобілів Old Car Land. І я ніколи не пропускала жодної події. І я завжди була всюди, де вони були. Завжди! Я обожнюю старі автомобілі. В принципі, автомобілі дуже люблю. Я в них, звісно, ніхріна не розумію, але це не заважає мені їх любити, насолоджуватися, знаєте, як е, мистецтвом. Це як для мене, особливо старі автомобілі, це нічого інше, як мистецтво. Це поєднання творчості практично в цьому шикарному дизайні і, ну, не, невпинним прогресом технологій. Це просто це настільки круте поєднання, що я просто вмерти готова заради цього, реально. Я намагалася намалювати. Це, зрозуміло, це наш зап...
Запорожець.
Запорожец.
Тут, мабуть, була емблема, що була на цьому на Опелі, якщо я не помиляюся. А це я купила собі наліпки з нашою технікою. І в мене вони були, і вони були такі прикольні, переливаючіся. Я не пам'ятаю. Я зараз, от зараз наді мною чуваки, які шарять, можуть поржати з мене, якщо я скажу, що це якийсь там Мерседес, типу того. Але все можливо, тому... Але я, я ще знайду фото. І на монтажі е, напишу смішний текст про те, що я трошечки тупенька. Не хвилюйтесь, все буде. А, це, до речі, олівці прості, олівцями і лайнерами. Лайнери, до речі, потім перестали писати після олівця. Це пацюки. Я знаю, що ви цього хочете. Я знову поставлю Петра Щура.
Ваші діти, як птиці.
Я просто дуже люблю пацюків. І це е, я вирішила попрактикуватися і намалювати щура в акварелі і щура, е, знаєте, в ЧБ. Я потім теж це показувала е, своїй вчительці, своїй е, наставниці. Це, до речі, дуже крута схема, аби вчитися, аби почати розуміти світло, тінь, е, контраст і все таке. Типу, ти спочатку робиш в кольорі, або, наприклад, спочатку робиш е, в ЧБ, потім робиш в кольорі. Це дуже крута практика, і це дуже допомагає в розумінні, в принципі, того, що коїться в малюванні. Типу, основа основ. Так що так, практикуйтесь. І, до речі, <laughs> тоді я не знала, що можна покривати лаком для волосся, і я, і я заклеювала скотчем. Це якраз період, коли був дуже популярний Among Us, і я з чуваками з підліткового були чуваки, які такі: хочу зібратись, давайте зіберемось в когось на хаті. І ми зібралися <laughs> на хаті в одного крутого чела і грали в Among Us. Ми, в нас цілий день був, і ми тупо сиділи, і всі двадцять чимось там чоловік, що прийшли, і ми всі сиділи і робилися в Among Us. Це було круто. Там далі ніби комікс є теж. І в мене завжди був отакий скін, мені дуже він подобається, типу, така булочка, солоденечка, така бусічка. До, до речі, достатньо популярно було серед художників малювати спочатку, типу, свій скін, як він виглядає в грі, а потім намагатися зробити більш, е, я би сказала, хуманізувати, але просто більш реалістично. Типу, знову я малюю не себе, себе, а Олімпіаду як себе. Це я малювала котів. Я обожнюю котів. І, до речі, я ще тоді була в шоці з себе, і зараз я в шоці з себе, бо це виглядає неймовірно круто. Як я кажу зараз, як людина, яка так вже зараз навряд чи намалює. Ну, може, намалюю, якщо напряжуся. Але це неймовірно. Ну, подивіться, як живий, але не живий. Я пам'ятаю, як сиділа якось на лавочці, щось когось чекала, і якісь були дуже дивні типи. Я думала, що вони наркомани в той момент. <laughs> Я сиділа, малювала ніби ось цього кота, і е, хтось із них, я потім вже зрозуміла, що до мене підкралися зі спини один там з хлопців, задивився мені за плечі, і я вже це зрозуміла, коли він пішов, і він сказав, а там дівчинка котів малює. То було і дивно, і страшно одночасно. Йошкін дрин! Подивіться на це. Це кіт в дождовичку, боже мій, який він крутий. У мене так круто вийшов цей дощовик. Це неймовірно, я просто аплодую сама собі.
Sorry за землетрясіння, бо в мене досі нема штативу. Ну, він є, але не в мене. І він настільки шикарний, що я вирішила нічого там не малювати, бо він неймовірний. Я не знаю, що більше сказати, реально. Я не вірю, що це не могла намалювати я. Типу, я вже тоді була в шоці, але зараз я ще в подвійному шоці. Найкраще, що я бачила, в принципі, з усіх своїх скетчбуків, реально. Це наші воїни. Це я намагалася малювати військових. Ну, типу, ну, мені подобається, нормально так вийшло, як для... <laughs> Просто, знаєте, я і зараз не краще малюю. Ну, військову форму, бо то трошечки складнувато, з зрозумілих причин. Це, до речі, не найперші мої скетчі наших військових. В мене навіть є десь така більш-менш повноцінка. Я її постила собі теж в інсту. Це що? В нас було трудове навчання, і нам е, потрібно було е, зробити макет аля дому своєї мрії. Я обожнюю, ти знаєте, такі трикутні е, будиночки в лісі, бо вони неймовірні. І я досі хочу <laughs> собі такий будиночок. І в мене навіть в Києві досі лежить детальний план всього будинку для того макету. Я думала зробити собі такі, знаєте, румбокси є, і зробити його самостійно, навіть вже е, обрала, які матеріали мені для цього потрібні, але мені потім подарували румбокс, який я склала, і потім почалася війна, і він залишився в Києві. Дуже печально. Я, може, якщо знайду, покажу вам той румбокс. Е, типу, це е, спальня. І, знаєте, мав бути не окремий, ну, поверх, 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 а, типу, ось тут має бути як простір. Тільки частина дому, це під другий поверх теж виділена. І одразу і коридор ось тут як е, кухня, ось тут як е, стіл, тут невеличка ось ця частина кімнати, типу як для відпочинку, ось це вікно. І другий поверх, спальня, е, ось це, мабуть, там ванна. Ось тут кухня одразу, ну, як я вже сказала, ну, типу, дуже прикольно. Хочу такий дім собі досі. Йо, і які прикольні скетчі. Це була моя подруга. Нормальний скетч, схожа, дуже схожа, до речі. До чого це тут надпис цей? Може, це я практикувалася щось написати гарними літерами, не як завжди. Але, ну то, воно піде зі мною в могилу, бо я сама не пам'ятаю. Цей хлопець, мабуть, всі малювали. Типу, його брали як референс, бо я багато бачила робіт з цим хлопцем. А це що за кра? <laughs> Це, знаєте, кралочка чи краль?
O, koleżanko, może wyjdziemy gdzieś na... Kolego, nawet lepiej. <laughs>
Ем, ну, в будь-якому разі, ну, мені, я підозрюю, що це жінка. Я не знаю чому. Ну, коротше, ви поняли, але дуже гарно. Хоча, мабуть, да, чоловік. Ну, не в багатьох жінок е, дуже сильно виступає кадик. Так, в жінок теж є кадик, чуваки і чувіхи. Хто не знав. О, це план будинку того. Але воно має бути ще довше. Ти чого, ти нормально? Ну, коротше, щось таке. Потім в мене є більш детальний, більш кращий план. Ось, бачите, типу, два, ну, тут перший поверх він повністю є, а другий тільки наполовину. Мені здається, це прикольно. Що там далі?
Курча майже. Будь ласка, скажіть, що ви не будете бачити тут русню, добре? Нема. О! <laughs> Я пам'ятаю, я колись писала матері і подругам усім, а, типу, я знайшла свою фотку в інтернеті, хтось запостив мою фотку. Типу, а, це якийсь жах, в смислі, звідки взяли мою фотографію, чого, що вона робить в інтернеті? І всі реально мені повірили, а я потім всім скинула фотку е, оцього посума, який п'є водичку, тільки оригінальну фотку, <laughs> було весело. Спочатку всіх налякала, а потім всі мене матюкали за це. А це теж я. У нас фото, коли я була в Миколаєві. І, ну, знаєте, була б схожа, якби намалювала обличчя, але, ну, боженька обділила, не знаю. Це пацюк з мему. Там була така картинка, і з нею всі робили меми. Цей пацюк шикарний. І ще в мене є підозра, я як ес бе у висуваю вам підозру про те, що я могла сидіти і е, просити якихось дівчат назвати, знаєте, рандомне число, і е, в галереї фотографію з цим номером треба намалювати. І, скоріш за все, це було саме так. О, це Арія. Вона ж Арістія, вона ж, щоб тебе качка копнула, скотина така. Це робота над дизайном, над дезігном, я б навіть сказала, і теж заклеєно скотчем. Знаєте, все було б добре, якби не було б так погано, і зараз воно виглядає взагалі не так. Ну, типу, одяг, зачіска і форма тіла така сама. Просто, знаєте, більш сучасний стиль ніяк не в'яжеться з стилем мого всесвіту взагалі. Типу, я до останнього не знала, що як її одягнути, тому вона ходила до останнього так, але тепер ні, вона так не буде ходити. І це теж. Бо вона, в принципі, змінилася як персонаж, тому їй не потрібно це все пафосно і все таке. Ну, взагалі помінялося. <laughs> Дякувати Богові. Матір вкида. Те що? Я не знаю, що це і чому це, і як це намальовано. В принципі, знаєте, я не розумію, як ото можна малювати персонажів, ну, типу, не своїх, і не чужих, і не з мультфільму, а просто, знаєте, рандомно. Як вийшов персонаж, так ти і намалював. Не парі. Я підозрюю зараз, що мені здається, що я хотіла намалювати Еліф, але, типу, поняли, як злиту з водою, і в мене не було коричневого <laughs> цього, тому воно намальовано якось так. Або не Еліф, я не знаю, може це дама зима, а може дама вода в лиці Еліф, але щось якось не дуже вийшло. Рука калічна і грудна клітка, і, в принципі, руки, ну, типу, якщо в неї є хоч трошки грудей, вони, ну, воно було б не так. Ну, ладно, це, до речі, срібна ручка. Вона в мене досі є, я її за всі п'ять років так і не списала, бо мені її шкода постійно. Ось так. Ну, мені подобається, що вона на світлі прикольно виглядає, чесно. Ну, щось таке. Це любов. І всі казали, що це жінка. <laughs> Це насправді я. Я зараз його називаю Леокір, але я насправді ще думаю над його ім'ям. Ох же ці персонажі. Це, типу, чоловік, і в нього <laughs> дуже калічне коліно. І воно дуже коротке. Якщо ось тут це вже труси, то, типу, у нього ось така нога, розумієте? Дуже маленька. Це, типу, Найткеті. Так. Я помітила, що кожну осінь малюю щось приблизно ось цю пару постійно. Я, в мене теж є відео з цього, зі снепчату, я теж його сюди поставлю.
Ось сам скетч, котрий був намальований вчора. Це ен кей десь приблизно за п'ятнадцять років після основних дій у В сюжеті. І вони типу в національній одежі. Зараз двадцять четверте число, це вересня. Рік тому я була в Одесі, і скоро я туди поїду. І це найсмішніше. А найсмішніше це тому, що рівно рік тому я малювала цю ж пару. Я їх малювала в Одесі і малювала їх рівно рік тому. І тут він схожий на жінку. Але потім, гортаючи, шукаючи цей скетчбук, я знайшла ще більш старий. Три роки тому, в вересні двадцятого <laughs> чисел, я малювала їх же. Він, в нього, типу, тоді по сюжету було, що він скривав свою особистість і носив маску, і ходив в капюшоні. Калічно. Можна подивитися, як, і як мій скіл виріс, і як змінилися персонажі. Це гівно. Тут мені подобається, по-перше, мені подобаються ці голови, вони вийшли дуже милими. І подобається, в принципі, сам скетч. Мені не подобається, що він схожий на жінку, але закохалася у цей скетч вчора. В нього навіть щетина з'явилася. І він схожий хоч трохи на чоловіка, а не на жінку.
І так, це відео теж буде поділено на дві частини. Да, мене просто тепер кожен раз, коли я бачу ось цей знак, як спить ось, да, мене так тригерить. От скажіть, що вас теж тригерить, коли ви, наприклад, бачите Зара, і вам хочеться когось одразу вбити. Скажіть, не я, не я одна така.
Так що ось так. До речі, <laughs> може тут не дуже видно, бо я не хотіла загострювати на цьому увагу, але тут ен кей вагітна. Тут, я думаю, якщо може здатися, але, ну, типу, це, знаєте, це не той період вагітності, коли живіт просто ось такий великий. А, ну, десь який це місяць? Четвертий, п'ятий, мабуть. <laughs> Ну, типу, аля. Мені просто дуже захотілося так намалювати, і я просто згадала, що колись я хоч, ну, колись я пробувала малювати вагітних, але в мене не виходило. Тому чому б ні? Мені дуже подобається, як в неї вийшло волосся, та і, в принципі, просто це моє кохання, всьо.